Дзвінок ціною у дві машини. У столиці «Мерседес» протаранив китайського позашляховика, в якому їхала мала дитина і ще троє дорослих. Детальніше про потерпілих розкаже Володимир Мельник.
Забрать машину, что он только не предлагал сразу, лишь бы не вызывать полицию.
Костянтин каже, на майже порожній нічній вулиці нічого не віщувало про небезпеку. Аж раптом за сотню метрів вигулькнув «Мерседес» і за кілька секунд протаранив китайця.
С тещей, с ребенком ехал, ну, домой вот, забрал семью как бы. В своей полосе еду, смотрю, Мерседес просто без тормозов, без ничего. Выезжает на встречку, деваться мне было некуда как бы. Все, нажал тормоз, он во мне.
Теща з малюком неушкоджені поїхали додому. Дружину з підозрою на струс мозку забрала швидка. Як двадцятиоднорічний водій «Мерседеса» примудрився не вгледіти китайця? Виявляється, у всьому винен маленький гаджет.
Я взяв телефон в руки. Ну, задивився на телефон, да, виїхав на зустрічну смугу. Да і все, що тут розказувати ще.
І коли ви помітили, що ви на зустрічній, що ви зараз...
Я не помітив, я вже помітив, коли я був в машині.
Саме в тому, що відволікся на мобільний, Богдан бачить причину аварії. Хоча одразу зізнався, на додачу трохи випив перед поїздкою. Відтак і до розлуки з правами, і до ремонту понівеченого ним авто готовий. Собі ж пообіцяв розмовляти по мобілці, а тим більше вживати за кермом на майбутнє залізне табу. Невдало завершив святкування дня народження тридцятирічний киянин. Опівночі ювіляр заблукав на взятому в батька позашляховику та поїхав проти зустрічного руху на Дарницькому мосту. І одразу потрапив до рук патрульних. Букет порушень доповнили ще й десятиразове перевищення водієм допустимого рівня алкоголю в крові та відсутність документів. Батьки, що приїхали на місце затримання горе-іменинника, втішаються єдиним. Від такого катання тридцятирічного сина ніхто не постраждав. Натомість копи підготували ювіляру свій подарунок – піврічне позбавлення прав.
Можуть виявитися в судовому розгляді ще якісь обтяжуючі обставини. Можливо, якісь були попередні порушення, які вплинуть на цей вирок.